Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер шістдесят шість. Її створив фінський шахіст і композитор Пааво Віза Ківі. Цікаве ім'я, погодьтеся. Хід білих, білі мають зробити нічию. Розв'яжіть. В чорних є небезпечний прохідний пішак, і буде ферзь. І ферзь виграє в слона, в коня і в пішака. Це може бути трошки довго, але ферзь виграє. За білих правильний перший хід король же сім. Ну, давайте чорні ставлять ферзя. Другий хід кінь еф шість, король же п'ять. Хід білих, хто ще не розв'язав задачу, подумайте. Якщо хід чорних, вони загрожують побити слона. Правильний хід за білих кінь де п'ять. Перекрили лінію, слон дав шах. Куди чорному королю втікати? На еф п'ять це помилка, кінь е три вилка. Виграють білі. На же чотири знову ж таки кінь е три вилка. І такий ендшпіль, слон і кінь вони можуть поставити мат, виграють білі. Куди ще королю ходити? Якщо на аш п'ять, кінь еф шість, позиція повторилася. В чорних є ще інші ходи. Король аш чотири. Все одно буде кінь де п'ять. Король на же чотири не може грати, кінь е три вилка. Король грає на аш п'ять, кінь еф шість, позиція повторюється. Кінь де п'ять, король же три. Новий хід. Хто ще не розв'язав задачу, хід білих, подумайте, що тут робити. Кінь шахів не може дати, але є слон. Слон це сім шах. Бити пішака не можна, буде вилка, і знову виграють білі. Король еф два, слон продовжує давати шахи. Якщо король е два, тоді кінь це три. Якщо король захищає ферзя, тоді в білих залишився пішак і білі навіть виграють. Король еф один, знову ж таки кінь е три вилка. Тут білі виграють. Тобто чорним треба ще грати правильно, щоб не програти. Король е один, щоб не було вилки, слон а п'ять шах. Чорний король ніде не може сховатися.
Слон дає шахи. Знову шах, король аш чотири. Ще шах, король аш п'ять, кінь еф шість. Трьохкратне повторення позиції, нічия. Чорний король ніде не може сховатися. Кінь де п'ять. Які ще є важливі варіанти? За білих неправильно грати король еф сім. Чорні ставлять ферзя, кінь еф шість, король же п'ять, кінь де п'ять, і в чорних є хід король аш шість. Тому білий король мав грати спочатку на же сім, щоб цього ходу не було король аш шість, бо тепер король аш шість і вже білі нічого не можуть зробити. Давайте король же сім, а чорні не ставлять ферзя. Вони знають, що буде. Ферзя вони не ставлять, грають, наприклад, король же чотири. Тоді кінь еф шість. Якщо король еф п'ять, тоді кінь де п'ять. Якщо поставити ферзя, кінь е три вилка. А якщо чорні не ставлять ферзя, то білі грають кінь це три і зупинили пішака, і білі виграють. Або тут король на еф п'ять, король еф чотири, тоді кінь де п'ять, шах, і наступний хід кінь це три, знову ж таки зупинили пішака. Давайте на початок, як все це трапилось. Король же сім, і чорний король тепер нікуди не зможе втікти. Наприклад, ферзь, і починаються шахи. Чорні мають грати правильно, щоб не потрапити ніде під вилку і взагалі не програти. Чорні уникають вилок, позиція повторюється і нічия. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!